Москотюки на падюки. Віддаються в добрі руки. Оці дві маленькі. Це... Це грізлі. Майкрупні гени якісь тут проявилися. Не знаю, хто батя був, невідомо. А о мама. Ти Джек Рассел тер'єр, типа. Ця мала, похоже, що генами в неї вдається. Тільки от колір дуже похожий на боксерів колір. І розкраска взагалі то. Ця маленька майрежа. Ця більше до коричневого. Ви якраз поїли. Ну все, успокойте вже, що з вами є таке. Та-та. Ага. Жоля, ти спокійна. Тобі вже дев'ять років? Минуло дев'ять років. І так повторюю, віддаються в добрі руки. Пишіть в коментарях. Такі лапки, такі моцні лапки. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин.